Добрий день, шановні дітки! Добрий день, дорослі! Сьогодні і Кузя прийшов до нас. Діти, ви знаєте, він мені приніс так багато листочків кленових. Дивіться, який букет я зробила великий. Та ще ми будемо кленові листочки розглядати, рахувати і розкладати по поличкам. На верхню поличку і на нижню поличку. А тепер давайте ж їх скоріше розглянемо. Дітки, подивіться, які листочки та ще й під парасольками. Це кленові всі листочки. Діти, на верхній поличці, ось у нас одна поличка і слідуюча поличка. На верхній поличці я поклала скільки листочків? Кузя, скільки? Один. Молодець. А на нижній поличці скільки я поклала е, листочків? Багато. Молодець. А якщо я викладу, діти, дивіться, ще на верхню поличку, от один під одним викладу листочки. Скільки їх буде, діти? Дивіться, тут одинаково і тут, можна як сказати, однаково, або ще як можна сказати, порівну. Дивіться, вони один проти одного лежать, і ми можемо сказати, що їх порівну. Молодці! А якщо я приберу один листочок, наскільки буде менше на верхній поличці, ніж на нижній? Наскільки, Кузя? На один. Молодець! Діти, на один тут буде менше. А на нижній поличці наскільки буде більше листочків? Кузя, наскільки більше? На один. Молодець! Отже, діти, дивіться, ми подивились з вами, що може бути листочків, кількість предметів на один менше, на один більше, або, якщо так поставити, то буде порівну. Молодці! А тепер давайте з вами пограємо в гру. Дітки, а гра називається «Сходами на гору». Подивіться, будь ласка, які у мене е, стоять що? Кубики. У вас, напевно, теж є кубики різного розміру. Кузя буде підніматися сходинками Вище. Якщо вверх, ми йому будемо казати вище, вище, вище. Це в нас який кубик, діти? Низький. А це який? Вищий. А це який? Найвищий. Отже, давайте Кузі будемо говорити. Кузя йде на перший кубик. Ми що йому кажемо? Вищий. Молодці. Найвищий. Молодці. А тепер давайте вниз буде Кузя йти. Нижче, нижче, найнижче. Кузя, скажи, будь ласка, де ти був? Угорі. Молодець. А тепер де ти? Внизу. Молодець. Діти, отже, запам'ятайте, що є такі слова і розміри. Вище, ще вище і найвище. Є вгорі, а є внизу. Отже, дітки, я чекаю від вас фото, де ви будете викладати листочки, які підете на прогулянку і назбираєте їх, і викладете мені листочки, яких порівну на один більше або на один менше. До зустрічі, діти! Ми будемо з Кузею чекати ваше фото.